Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Одна із проблем, з якою стикнулися на трофейному Т дев'яносто, це те, що у українських воїнів склалося враження, що десь збігає водичка. Десь збігає водичка. Для того, щоб цю проблему виявити, усунути, бо майстер-ремонтник завжди має перевірити наявність проблеми, так, упевнитися, що вона є. Тим паче, що ось тут на холодно за доби півтори стояння рівень води не зник, не, не зменшився. Не зменшився рівень води. Що беремо? Беремо Пе Пе Ге У, насос до нього. Треба вам буде. Юрчику, подаси мені насосика зараз. Гріємо підігрівачем. Обов'язково тримаємо пару каністр води або вогнегасники про всяк випадок, так, коли користуємося підігрівачем. От, можете бачити, пара йде. Так, водичка гріється. Маю надію, що камера передає пару. Водичка гріється. І що ще треба нам? Значить, в процесі діагностики ми з'ясовуємо такі речі, як чи тримається і наскільки добре тиск в системі. Важливо це робити на гарячу і за робочого двигуна. Так? Тобто, ми можемо на холодно давати тиск в систему, тиск втрати не буде. Потім ми заведемося, десь піде теплове розширення, двигун, всі ці системи, десь мікротріщинки почнуть вібрувати, розходитися і почнуть втрачати. Тому ми, у нас задача нагріти машину перед пуском двигуна, пустити двигун, упевнитися в тому, що рідина здійснює обіг. Так, під час роботи двигуна в бачку розширення мають бути такі нормальні жваві ознаки життя. Це істинно для всієї української техніки з бронетехніки з водяним охолодженням. Так. З, і що? Ну, будемо підкидати Пе Пе Ге У, давати тиск дві, там, дві цілих, може, одна десята, дві десятих атмосфери. І на робочому двигуні дивитися на холостих, і там будемо підвалювати там, ну, на півтори тисячі обертах теж подивимося, на що це буде схоже. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.